Друзяки, привіт! В общем, сніжок у нас випав, але завтра вже наче потепління, будемо фарбувати вже фасад. А поки що займаємось внутрішніми роботами. Робимо поли по ґрунту і хочу зараз якраз можна все в розрізі подивитися. В общем, робили ми тут доволі величезну засипку обратну, робили її піском. Мабуть, сантиметрів до 70 у нас тут обратної засипки. Пошарово ми її ущільнювали віброногою. Це ще коли ми робили, тільки залили стрічку і одразу засипали піском. Останній шар лише ми не ущільнювали. Зараз ми там, де нам потрібно, пролили водою, щоб пісок утрамбовувався, бо сухий пісок пливе і не ущільнюється. Залили водою, пройшли все віброногою, не віброплитою, а обов'язково віброногою, бо плита доволі слабенька б'є, в неї там на квадратний сантиметр слабенький. В общем, потім ми викопуємо траншеї, де нам треба, закладуємо каналізацію гарної якості, трубу використовуємо. По 2 см на метр у нас перепад. Ведемо 110 трубу аж до самого як його, користувача, тобто аж от сюди доводимо, от у нас тут раковина, наприклад, ми доводимо аж 110 аж до самого кінця, щоб воно ніколи не забилося. Після цього, як зробили каналізацію, вже тоді паяємо труби. Цього разу вирішили, бо у нас тут споживачі розкидані по всьому будинку, вирішили зробити два болера. Один буде у нас тут хазяйський мастер спальні, тут буде санвузол. Тут вирішили, тут буде у нас гардеробна. Вирішили тут болер, тут буде сам санвузол. А інший болер, ну, як резервний, він буде теж використовуватися, але якщо з одним щось трапиться, завжди можна покористуватися іншим. Інший повісимо отут і зробимо, щоб він був на санвузол общий і на кухню. І буде циркулювати гаряча вода, щоб довго не чекати, будемо гарячу воду утеплювати в два шари утеплювача. І вже після того, як проводимо воду, виставляємо такі от плаваючі маячки. Це арматурка, яка забивається під лазерний рівень, на нього вкладається удешечка профіль. Зараз покажу там. Також почали робити. Робимо так одночасно. Я там займаюся каналізацією, водою, Вовчик вже тяне.
Отаку удешечку, звичайно, з гіпсокартона. Метри по півтора вони за длиною. І правильцем тянемо, там мастерочком поправлюємо. Ходити по ньому можна за допомогою полістирола, тобто ложимо полістирол і десь там щось профукали, можна до нього дойти. Потім будемо вкладати вже клійонку, зверху полістирол, вже буде там тепла підлога вкладатися, армуватись. Ну, про це покажу пізніше. Сам алгоритм те, що спочатку ущільнюємо, а після того прокладаємо каналізацію. От ми її зайшли там на глибині. Зараз ущільнили, пролили отут. І будемо після цього вже локально копати і проводити. Інакше, якщо ви вкладете каналізацію в неущільненій подушці, то вона разом з нею і сяде потім.